Так, пишуть, що в Дніпрі е, біля С Т О відбувся удар ракетою. Якщо я не помиляюся, це удар балістикою. А пошкоджені, пошкоджено це С Т О, пошкоджено підприємство і вже відомо про е, вісім е, загиблих людей. Так само є поранені. Точніше, скільки у нас? Вісім загиблих чи троє? Троє загиблих і вісім поранених, вибачте. Так, і тут сьогодні проходять переговори, бачите, після вчорашніх розмов в Штатах у Флориді полетів Зеленський до Макрона, і поки що Умєров в Сполучених Штатах перебуває. Нібито має Умєров прилетіти до Зеленського і вже йому, як е, в народі оповідають, з ока на око або з глазу на глаз розповісти, що ж там відбувалося, по що вдалося домовитися, який був настрій цих переговорів. Хоча зараз, мені здається, по телефону, по відеозв'язку можна прекрасно все пояснити і не потрібно кудись, е- кудись летіти. В адміністрації президентського наполягають все одно на зустрічі з Трампом, але є якісь, певно, ключові позиції. Ключові позиції, на яких поки що не вдається домовитися. Значить, спочатку була інформація, нібито говорили в тому числі про проведення виборів після настання перемир'я, припинення вогню. Нардеп Гончаренко сказав, що ні, питання виборів не підіймалося. Так само йшлося про що? Питання території, воно є наріжним каменем. Питання територій, е, українська сторона вимагає е, позицію, що всі переговори потрібно починати з нинішньої ситуації на лінії фронту. Тобто та лінія боєзіткнення, от з неї потрібно виходити, мовляв, не хоче, не хоче Україна виводити свої війська з е, території Донбасу. Американська сторона що зараз хоче від нас? Яка її пропозиція? Пропозиція Америки, щоб українські війська відійшли від... Але це насправді було прописано і в тих двадцяти восьми пунктах, які, не знаю, прибраний був цей пункт чи не прибраний, нам вже не показали. Нам сказали, що вже дев'ятнадцять пунктів, а що в тих дев'ятнадцяти пунктах ніхто не розповів. Е, українські війська відійшли за межі Донецької області, але та територія, з якої вони відійдуть, вона залишилася буферною зоною, умовно кажучи, демілітаризованою зоною, і російські війська туди б не заходили. Ну, типу, як Путін зможе продати своєму населенню, що, мовляв, вся Донецька область, в Донецькій області українських військ немає, а українська сторона скаже, що Росія не змогла захопити Донецьку область, тому що там немає все одно та частина, яка контролювалася українською, там російських військ все одно немає. І от ця, там не ведуться тепер бойові дії. Ну, я не знаю, як це можна виправдати і хто на таке погодиться. Зі мною на зв'язку Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник.
Пане Дмитре, добрий день вам.
Добрий день.
Пане Дмитре, от я сьогодні у всіх запитую, на вашу думку, за відчуттями, за інсайдами, яка ймовірність того, що відносно скоро, до Нового року, ми побачимо припинення вогню?
Я думаю, що ми не побачимо припинення вогню, виходячи із того, що Російська Федерація взагалі не змінює ніяку свою позицію щодо нинішніх переговорів, які проходили. От дивіться, тут багато говорили про те, а чого раптом у нас така надто да, там, потужна делегація, бо там заступник міністра закордонних справ, в ній секретар ер ен бе о, начальник служби зовнішньої розвідки, потім там заступник начальника Генштаба, заступник голови ГУР. Да? Тобто це все воно, от, мовляв, що а тут, а з того боку там зять президента Кушнір та, мовляв, переговорник тра, та, друг Трампа Віткофф. І тут з'ясувалося, що насправді ні, не так, бо туди прибув і Рубіо, державний секретар, і тому, в принципі, логічно це було все абсолютно. Крім того, Україна завжди демонструє, що вона готова до реальних переговорів, навіть якщо це там, мовляв, з переговорниками, які, ну, статус яких достатньо, м'яко кажучи, сумнівний, от, може, може сприйматися, але вони просувають ось ці плани. Я думаю, що виходячи з того, що до Москви після цих переговорів летить знову Віткофф, який не є да, там, чиновником, який визначає щось, який є дійсно просто таким переговорником, який да, посланцем, і просто доводить, доносить позицію, привозить позицію, тлумачить їх по-своєму, то розраховувати на те, що навіть американська сторона очікує від російської, що вона буде, да, по-іншому, що вона якось сприйме те, що було напрацьовано, наразі, мабуть, не доводиться.
Посланцем. Гонець.
Знову ж таки, є позитив в тому, як на мене, що зрозуміло, що Україна очікувана з, була з конкретними позиціями з принципових питань. І, в принципі, те, що американська сторона це насправді сприйняла. Да? Тобто, їй, звісно, легше було б погодитися з російською стороною, але я просто нагадаю, наприклад, ще десь місяць тому Коли, ну, не сталося зустрічі Путіна з Трампом в Будапешті, бо її не сталося через те, що тоді у американської сторони була однозначна позиція, що початком мирних переговорів, припиненням вогню має статися саме по лінії фронту, те, що Україна говорить, да? Тобто наразі абсолютно логічно. Тож я думаю, що робота в цьому напрямку, вона є з нашого боку абсолютно логічною.